Буває, прокидаєшся вранці, а вставати не хочеться. Робота начебто є, затишний будинок, але всередині щось стискається від почуття, що проживаєш чуже життя. Рутина засмоктує, зміни лякають, і ось ти вже не живеш, а виживаєш. Знайомо? Парадокс у тому, що найчастіше це ми самі замикаємо себе у клітку. Через страх помилитися, чекаючи ідеального моменту, боячись відпустити старі звички. Але головне, що нас тримає в полоні, це втрата сенсу. Без сенсу і найяскравіше стає сірим. Єврейська мудрість каже: людина вільна тоді, коли діє. Свобода – це не відсутність труднощів, а сміливість змінювати себе та світ навколо. Справжнє життя починається, коли ми перестаємо шукати виправдання, чому не можна, і робимо крок до того, що важливо по-справжньому. Свято Песах – це символ виходу з особистого Єгипту. Кожен може звільнитися від своїх внутрішніх кайданів, страху, сумнівів, апатії. Песах нагадує нам, що нове життя можливо просто зараз. Варто лише наважитися. Нехай ці дні перед святом стануть часом твого внутрішнього визволення. Дій, мрій, відкривай у собі нове, вийди назустріч свободі, і ти відчуєш, як життя знову сповниться змістом та радістю. Час твоїх змін уже почався. Що ти готовий змінити сьогодні? Пиши у коментарях.